Якщо ми візьмемо одну точку на площині, через неї можна провести пряму, можна іще одну пряму, можна іще одну пряму. І так дуже багато прямих. Але якщо ми візьмемо дві точки на площині, то через них можна провести тільки одну пряму. Запам'ятай, одна точка – безліч прямих, дві точки – тільки одна пряма. Пряма нескінченна, не має ні початку, ні кінця. Називають пряму або маленькою літерою латинського алфавіту, пряма А, або на прямій можна узяти дві будь-які точки і назвати її пряма А Б. Якщо на прямій узяти довільну точку С, то ми отримаємо два промені. Промінь – це частина прямої. Він має початок, у нашому випадку точка С, але не має кінця. Якщо на промені узяти довільну точку Д, то наш промінь буде мати назву промінь С Д. Промінь називають, починаючи з початку. Наш промінь можна назвати тільки промінь С Д.